чотириста п'ятдесят юних уманчан поринули у новорічну казку разом з улюбленими героями. Святковий ранок для дітей пільгових категорій проводиться в Умані традиційно напередодні Нового року.
Нема нічого кращого в житті, чим посмішка дітей. І всі ми працюємо над тим, щоб всі наші дітки уманчани посміхалися. І в цьому році, і на подальше ми будемо продовжувати цю славну традицію. Дуже добре, що у нас в місті живуть небайдужі уманчани, які також долучилися до цієї гарної справи. І завдячуючи саме їх втручанню, так би мовити, сьогодні ми маємо змогу зробити діткам не тільки виставу, а по закінченні цієї вистави вручити їм солодкі подарунки, які всі чекають наші дітлахи.
Учасники хореографічних колективів міського будинку культури «Ритм», «Ровесник», «Топольок» презентували маленьким глядачам новорічну виставу «Подарунок Снігової королеви».
Тут дуже класно. Мені дуже-дуже сподобалося свято. Я люблю Новий рік. Мені ще дали подарунок, і мені подобається, коли дарять подарунки.
По закінченню вистави усі маленькі глядачі отримали солодкі подарунки.
Я хочу, щоб в них був веселий Новий рік і вони були радісні, що, що Дід Мороз їм подарив такі подарунки, які вони захотіли.
Хочу побажати діткам нашим, перш за все, щоб вони були здоровими, щоб вони були щасливими, щоб здійснилися всі їхні мрії напередодні свята Нового року. Бажаю їм гарних свят, гарного Нового року.